І доброго дня, пані та панове, звати мене Кіра, але для вас я буду Kirita. Сьогодні ми будемо, як так сказати, готувати кебаб. <laughs> Так. Перше, що я тут побачила, це можна персонажа зробити, наскільки я зрозуміла. Тому давайте, по-перше, ми зробимо дівчину. По-друге, колір. Ну, яка вона буде? Давайте біла. Альбінос. Не маю нічого проти альбіноса, класні люди. Що це таке? А, животик. Да? Да. Ой, це руки. А це. Ой. Давайте перейдемо до голови. <laughs> Не знаю, навіщо це додали, ну гаразд. Пусть так буде. Так, ми знову з вами, мої любі друзі. І вийшов у мене такий персонаж. Не знаю, наскільки добрий, наскільки файний, але принаймні це покраще, чим був той мужик. <laughs> Давайте почнемо. New Game, Play. Давайте погнали. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Що ми можемо тут побачити? Поки довго грузи, а поки грузи, я можу сказати вам, щоб ви підписались на цей канал. Тому що, як ви бачите, відео починають випускатися. Може, трохи і... Що? Може, трохи і не так часто, як хотілося б. Тому що пройшло там 2 чи 3 дня вже. Добре, дитино, дивлюсь, як ти зацікавлена в цій роботі, але ти матимеш щось там, все, що тобі потрібно. Я сподіваюся, ти знайдеш, що ти можеш тут передивитись, знайти щось такого. Ах, господи, ця англійська. Я бачу, ти імпотентний такий, мощна дівчина. Ці нові генерації. Гаразд, тоді візьми цей ключ і зайди всередину. Давайте ключик. Ключик, ключик, ключик. Включи світло, ти знаєш. Давайте подивимося, що всередині. Оу. Ну, ладно. О, моя люба, це тут тотальний безлад. Це виглядає. Це не так виглядає, як я пам'ятаю. Гаразд, давай вернемося, щось там. Коротше, давайте вкратце, треба нам це зараз буде убирати. Гаразд, давайте трохи поубираємо. Так. О, ну це буде, звісно, довго. <laughs> А хоча...
Не знаю даже. Як у вас справи? Напишіть в коментарях, поки я тут прибираю. Тут вообще. Як тут сиділи? Я не... Що це? Це як треба було сидіти, щоб ось так от ножки того. Ладно, гаразд. О, тут є shift. А, інвентар? Ні, інвентаря нема. Добре. Тоді будемо так. А що тут ще є? Тут, тут, тут. Добре, дитя, це доволі добре. Зараз ми повинні щось там з готовкою почати. Я потребую, щоб ти пішов і взяв, як це сказати, продукти з маркета. І твоє щось там для мене. Я знаю його. Коротше, нам треба йти в маркет. Щось там взяти. Гаразд, давайте пройдемося. Ух ти. О, яка краса! Так гарно зроблено. Вау. Це отдельний респект. Гаразд. Go to market. Що це маркет? Це не маркер, це АТМ якийсь. Давайте трохи погуляємо. Тут дерево, до речі. Таке дерево, здається, в Японії, щось такого. Ой. Ну. На прев'юшечку би тебе, звісно. <laughs> Гаразд. Так. На продаж. Мені здається, ми ще це покупати будемо, тому що, ну, немає просто так для продажу. І маркет. Ми знайшли маркет, гаразд. Ох, ти повинен новий сусід шефа. Коротше, не хочу нічого там читати, давайте просто підемо. Бач, магазин. Мужик, бач, магазин. Ресторан, бач.
Ти приходь, покупай. Заказуй кебаб.
Чудова робота, дитя. Давай почнемо готувати. Достань все із цього. А як мені дістати? Зараз. Гаразд, давайте так положимо. Як діставати? Стойте. Ну, це вибираємо. А дістати як? F. <laughs> Ай, блін. А що?
Не розумію. Що ви хочете від мене? Ой. <laughs> Rotate. Я, типу, крутить можу ним, як хочу, да? Гаразд. Що? А, це якось. Во, отак зручніше. А, це ми достаємо вже. Добре. Тоді поставимо. Ну, добре. Та йо-моє. <laughs> Так, F. О! Це що таке? Це ніж? А як класти? Не просто так же, що це? Зараз, зараз розберемось. Ні. Не розберемось. Rotate. Я не розумію. Так куди? Я в буквах оцих уже заплуталась. F. F. Що це взяла? Kindling. Хай тут буде. Так, kindling. А, це типу углі, да? Наскільки я пам'ятаю. Раз буде углі. Якщо це не углі, то, ну, буде углі. Та покладися. F. А, ось все для углів. Ні, давайте. Ого. Ого! А це так? Просто прожарка. <laughs> Давайте ще достанемо. Отак от, щоб по порядочку було. Хоп. Хоп. Ну, согласитесь, могло бути гірше, тільки я би. Так, батько. Малий ресторан. Давай зараз щось там. Пам'ятай. Коротше. Гаразд, нічого не зрозуміло. Зараз, зараз, зараз. Ми трохи тут переробимо. А! Це падає! Блін. Брись. Зараз нам треба якось поставити. О. <gasps> Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А що мені? А я миску того. Ой. Ой. <laughs> Йо-моє. А де миска тепер? Та йо-моє. Так, гаразд. Без паніки. Мальчики та дівчата. Ставимо сюди. Я просто хотіла гарніше зробити, а воно якось, ну, <laughs> не захотіло гарніше робитись. А як тепер мені вернути його? Добре. <laughs> Що роблю, не розумію. Так. Ха-ха. Ай! Такий безлад наробила, йо-моє. Раз. Нічого страшного, з ким не буває. Правильно? О! Так, тепер вертаємо на місця. Можна, до речі, ось так ось зробити. Це сюди, це сюди. Ой. Ну. Та що все падає? <laughs> Я гарніше хочу зробити, а воно виходить якось криво. Хочу зазначити, що ми сходили в цей магазин напроти і купили трохи м'яса. Зараз батько у нас хоче притворитися нашим клієнтом, і ми повинні його обслужити. Отож, готовим кебаб. Ми беремо тарілку, кладемо сюди. Беремо tail, оце, напевно, так? Так, як ми його заправляємо? Slice Ribeye Chunk. Ага, гаразд. Рубаємо. Розрізаємо, точніше. <laughs> Взяти, покласти сюди. Ой. Неприємне, звісно, видовище, але добре. Взяти повну цю штуку. А що ще треба? Ні? Взяти піч. Take tail fat. Що таке tail fat? Tail fat. Зараз. Давайте вернемо.
Порізати. Не забуваємо різати. А. Це тут. Та чого? А, ну, звісно, на досточку треба ж. Так. Ось. Правильно, треба на досточки. Ігра це приучує різати на дощечки. Та що таке? All salt to mixing. Per. Що ще? То давайте. Все? Ні? Ще? Гаразд. А take a call піч, піч. <gasps> Ні. Блін. Я за вас це розкинула. Ой-ой-ой-ой, нам треба спішить. Нам треба спішить. Зараз батя буде злий. Гаразд, що тут? Шампурики. Ой-ой. А що мені робити? Apply kebab to... Що? Я нічого не розумію. Тут нічого не світиться. Ой, аж в очі. Ну, саме, коротше, вздуло трохи. <coughs> А що мені робити, я не розумію. Сюди, типу? Ні, треба якось ще щось робити. Що хочуть від мене, я не розумію. Ну, беремо. На, поїж. Ні? А що робити тоді? Change product, take. Так. Переводчик в допомогу. Я так розумію, переводчик нам мені не треба відставляти в сторону. Прикріпіть кебаб до шпажки чаще для змішування. Ага. Сюди. А як я вам це зроблю? Ні, я зрозуміла, що треба так робити. Мене батько так це шампури робить. А, даже так? Чекаю, поки воно приготується. Гаразд, почекаємо. Давайте поки поговоримо. Як у вас справи, як у вас з життям? Ой, зараз договоримося. І що далі? Це кебаб хіба?
Ну, треба ж доставати, правильно? Чи ні? Ну, воно щось не виглядає як кебаб. Ну, тобто. Чи сюди треба? Ні? Я не розумію, чесно. Гаразд. Переверніть шпажку, щоб приготувати. Як я вам... Р. Добре. І чекаємо. Жах. Да, тут, звісно, в мене вже все погано. <laughs> Ну, це ж папа. А батько може почекати. Так, беремо. І що робимо? Ну, звісно. Змінити кебаб зі шпажками. Що це повинно означати? А тут нічого немає. Щас, зараз, зараз, зараз. Мені тарілку взяти чи що? Ні. А що мені робити? Зніміть. Змінити. А як я знімлю? Це зрозуміло, що я знімлю, а як саме хоч? Ні, це не то. Це навіщо взагалі це ж? Уф, уф, та ти що, кебабчик. А як я вам його знімлю, я не розумію. Ви поясніть мені, як його знімати. А як? Чекай, а я серйозно, а як? А! Стойте, щось сюди. Ні. Що? А як його знімати? Ну, звісно, зараз інші будуть думати, це очевидно. Ну, Кіра ж, ось це отак от треба зробити. Що ж ти не бачиш це? А я не бачу нічого. Давайте оберемо, може тут щось на досточку, ні? А як його... Ну, руками, а як ще? Ну, типу, отак от? Зняло. Що? Що?
Давайте не будемо експериментувати, правда? Подайте блюдо на сервільський стіл. Гаразд. На. Жри. <laughs> А як тебе покормити? Сюди? Як офіціально, господи. Ура! Мені здається, баті все сподобається, йому ще не дай. Звідки ти сіль це достав? Ти що? Муа. Ого! Бать, може ти тут сам це будеш до мене приходити як клієнт, якщо гроші то платиш. Так, я буду чесним, дитина. Це було дуже класно. Це було perfect. Це було найкраще моє блюдо в житті, що я пробував колись. Во. Так, тепер треба його помити. Давайте спочатку помиємо. Не будемо читати, пропустимо. Це, напевно, робиться так. Ну, ми на одну будемо в мінус. Гаразд. Так, ми тепер можемо відкривати. Правда, я не впевнена, чи нам треба відкриватися, ну, гаразд. Добре. Ми зараз щось спробуємо зробити. Так, добрий день, добрий, добрий, добрий день! Проходьте! Добрий день! Проходьте! Да-да-да-да, кебабчик вищим просто, це вищий сорт, це просто, це найкращий кебаб. Це муа. У нас тут кебаб горить, скажімо так, можна так даже сказати. Я пам'ятаю, нам треба порізати оце. І все. Це все, що я пам'ятаю. Далі, здається, нам треба вогонь зробити. Так. Підпалити. Тепер насадити. І готувати. А чому не горить? Я знов щось не те зробила? Ну, почекай. А, це ти, батя. Йоме, оце тільки бабник, звісно. <laughs> Так, гаразд, готуємо. Тудунц. Чисто чотенько, просто. Муа. Переворачуємо. Не, так. Це найкраще, що я могла колись спробувати в своєму житті. Ні, ну батю не жалко, батю можна.
І тебе знімаємо, так? Так. Тарілочка. І як ми тут F, F. Ой. І F. Все, батюнь. Ми робимо отак, отак і на тобі жри. А ми помиємо поки... Ой! Оце сюди. А ми поки помиємо посуд за якоюсь жінчиною, бабкою. Не знаю. Називайте, як хочете. Ну все, доволі. Чого ти через нос їсиш? Бать. Я, звісно, розумію, я тільки вчуся, но не настільки все погано. Ладно. У мене ж тарілка прийшла сквозь раковини. Я в шоці. Все, день закінчений. Ну і думаю, що наш день буде теж закінчений. О, ми можемо додому піти. Давайте додому. А нам виключати нічого не треба, да? Гаразд. Уф. У нас даже дом є. Та ти що Ух ти! Так, дівчатки, давайте румтурчик. І мальчик. Давайте румтурчик. Це наше логово, там, де ми трохи туди, сюди, і потім сюди і туди. Ну, до речі, гарно виглядає. Я думала, буде погірше. Та й кімнатка, може, маленька, ну, просторненько. Це вроді... Я не пам'ятаю, як називається кімната. Ну... А, я не хотіла на ліжко нажимати. Добре. Ну, день наш прийшов до кінця, і, думаю, наше відео також прийшло до кінця. Дякую за перегляд, і сподіваюсь, це пройшло чудово. Ой, ми в мінус, звісно, йшли якийсь. <laughs> Файний. Ну, гаразд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо хтось мене замітить, то попрошу написати в коментарях, чи продовжувати мені кебаб готовить. І на слідуючий раз я вже буду... Ой, щось відкрито. Якраз ми ще знову будемо готувати. Чи сподобалось вам те, що я зробила, те, що я зняла, що це тут взагалі відбувається. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. До побачення.